Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде рубрика, яка багатьом подобається, Поради вищих сил на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, хто давно на каналі, той знає, для тих, хто вперше, поясню. Вже зараз я зроблю прогнози для кожного камінця. Ваша ж задача вибрати той камінець, ну а може і камінці, які вам найбільше відгукнуться. Ну, відповідно, зараз всіх представлю, дам трохи часу вибрати, ну і почнемо. Отже, чорний агат, давненько на каналі його не було, повернення. Далі, кварц, білий природній. І граніт, ось такий от рожевий. Що ж, даю трохи часу вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, почнемо. Агат, чорний. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Соло. Пуста руна. Цікаво. Ну що? І Кано. Угу. Ну, добре. Так, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Соло, пуста руна і Кано. А, <clears throat> зразу, Наутіс перевернутий, руна долі. Руна долі перевернута. Тобто вона позначає випробування, вона позначає якісь обмеження. В контексті поради це обмеження, які ви на себе маєте накласти самостійно. Тобто це може бути дієта, це може бути, не знаю, позбавлення від поганих звичок, це може бути, е, ну скажімо, відмова там, або обмеження часу, там, сидіння в інтернеті, наприклад, і так далі. Ну, кожен своє. Дивіться, кому що, якби, <laughs> ближче. Тобто це ви на себе маєте накласти якісь обмеження, такі обмеження, які підуть вам на користь. Мало того, тут іще один аспект цікавий. А, ну це, до речі, не для всіх буде актуально, для декого із тих, хто вибрав цей камінець. А, просто ремарка. А, тобто, а, показують, що ви якби вийшли із, ну, ви йдете не по тому шляху, який для вас задумали вищі сили. Так от вищі сили будуть вас на шлях істини направляти. По наутізу перевернутому, значить примусово, значить під тиском обставин. Не зовсім приємно, але ось так. Знов таки це не для всіх буде, хто вибрав цей камінець. Ну для декого актуально. Далі.
Будуть у вас і радісні моменти, в тому числі, не, не одними труднощами і обмеженнями. Якби, е, ну що це? Це здійснення мрій, це позитивні емоції. В контексті <clears throat> поради більше позитивних емоцій вам треба, ну і якби більше собі дозволити десь, можливо, побалувати себе. Ну, в межах розумного, звичайно. А, здійснити якусь свою давню мрію, те, що ви все відкладали і все ніяк не могли. Ну, ось вам така порада. Ну, мало того, але тут не тільки це. Соло не тільки про радісні емоції, соло це про синтез, це про цілісність. Тобто порада вам, ну, знайти себе. Звучить трохи дивно. Що мається на увазі? Щоб у вас, ну, ця от сама внутрішня гармонія, да, щоб ви розуміли, що ви хочете, як ви хочете, щоб ви стали як цілісною людиною. Розумієте, да? Щоб прагнення душі, щоб ви розуміли, чого хоче ваша душа, а не тільки розум. Далі, пуста руна. Ну що ж, варто, ось, власне, самі вищі сили впали. А, ну що, в контексті поради варто задуматись дійсно про вищі сили. Знов таки, це може бути будь-яка релігія, будь-який напрямок, будь-яке вірування. У кожного вищі сили свої і розуміння їх своє, якби. Ну, але чи є щось вище нас, е, назвіть це як завгодно, Бог, вищий вселенський розум, там, е, і ще там що-небудь, творець всього сущого, да, воно є. Питання в тому, як ви будете це інтерпретувати, як ви будете до нього відноситись. А, ну і так само, тут ось дві руни вищих сил впали, то в принципі, тобто <clears throat> вищі сили будуть вас направляти і вести, так би мовити. Ну і тут, да, тут не стільки залежно, чи вірите ви в них чи ні, вони вірять у вас. Ну, але, як це? Людині все-таки варто в щось вірити. В ті чи інші вищі сили. Вже в яке там буде їх представлення, що людина для себе вибере, то окрема історія. Неправильних релігій немає. Тут що треба зауважити. А далі, ну і Кано пряма. Цікаво, Кано пряма – це якраз реалізація свого творчого потенціалу. В контексті поради, ну от якраз реалізація себе, реалізація свого якби призначення, своїх, своїх талантів, свого потенціалу. Оце от про Кану. Мало того, Кану показує так само розкриття. Розкриття чого? Розкриття себе і, і пропрацювання внутрішньої тьми. А тьма є у всіх. Питання в тому, чи вона пропрацьована, чи ви знаєте свою тьму, чи вона для вас, ну, якби це щось загадкове, е, і ви взагалі не знаєте свою темну сторону.
А, ну так от, це якраз і є про розкриття, про роботу над собою, в тому числі, над своєю внутрішньою тьмою. До речі, для декого, хто вибрав цей камінець, знов таки, воно не йде для всіх, це порада пустити, ну, дослівно, пустити світло в ті галузі життя, які у вас були в силу тих чи інших причин закриті. Ну, не знаю, часу не вистачало, бажання там, ресурсу якогось і так далі. Тобто, от, подумайте про ті, зверніть увагу на ті галузі життя, які у вас були закриті, які, так би мовити, енергії і вашої уваги недоотримували. Цікаві поради, Мурун завжди баченням. Дивуюсь. Скільки, скільки вже років практикую, все рівно дивуюсь. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте наступний камінець. Кварц. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть вам правду. Урус. Єра. Знову пуста руна, подивіться. Беркана перевернута. Ну, гаразд. Сьогодні у нас вищі сили вже в другому розкладі показались. Ну, якщо в третьому будуть, ну, то це точно знак. А що у нас тут? Урус, Єра, пуста руна і Беркана перевернута. Пуста ж? Да пуста. <clears throat> Так, що ми маємо? А, ну, зразу вас, вам показують, що. Цікава насправді штука, і зв'язки рун тут цікаві, певні. Хоча я зазвичай в тайних розкладах не дивлюсь, але тут варто зауважити. А, про що мова? Урус це про силу, це так само про енергію, про потенціал. Тобто у вас є багато ресурсу для здійснення своїх планів, для реалізації своїх мрій і так далі. Мало того, Урус – це руна, яка й показує зміни, в тому числі. А чому приходять зміни? А тому що у вас накопився потенціал, енергія, якщо хочете, для того, щоб ці зміни почались. Єра, до речі, так само про зміни. Чому я кажу, що варто зауважити. Цікаво. Е, мало того, Урус – це порада звернути увагу на здоров'я. Ну, мова в першу чергу про здоров'я фізичне. Да. Зверніть увагу на своє фізичне здоров'я. Якщо все добре, прекрасно. Профілактика ніколи не завадить і профілактика краще лікування. Якщо щось десь дає про себе знати, ну, ви знаєте, що робити.
Ну і так само готуйтесь до змін. В принципі, ресурс у вас накопився, не потенціал накопився, і в грудні він почне реалізовуватись, так чи інакше. А далі, ось Єра. Так само зміни. Ну, сама по собі Єра показує завершення одного етапу, початок нового. Тобто, от дійсно, у вас буде якісь зміни в житті, притом такі, ну, важливі, суттєві. А, мало того, Єра показує, власне, результат. А, схоже, що якась ваша діяльність, можливо, якийсь давній план, замисел, можливо, просто ви щось довго робили, і ось воно нарешті дійде до логічного кінця. Принесе вам результат, урожай вашої роботи. Ну і, відповідно, у вас почнеться новий якийсь проект, задум і так далі. А, ну, Єра так само про зміни, обидві руни про зміни в тому чи іншому аспекті. Тому якби в грудні, хто вибрав кварц, відповідно, цей камінець, то чекайте змін по всяким різним аспектам життя. М- Ну, до речі, в контексті поради так само Єра – це порада закінчити то, що ви почали, то, що ви, можливо, кинули на півдорозі десь, та? Або те, що у вас давно тянулось. Так от тут порада це все закінчити. У грудні у вас на то будуть сили, буде ресурс. Не, що мається на увазі? Справи, які ви відклали там в довгий ящик і так далі, ви все рівно про них згадуєте і все рівно тратите на них енергію. Тут уже езотерика вступає в дію, ну, закони Всесвіту, якщо хочете. А, куди направлена увага, туди направлена енергія. Розумієте, про що мова, да? Якщо постійно ви про щось згадуєте і ви постійно щось відкладаєте, енергія ваша уходить туди, в нікуди фактично уходить. Замість того, щоб взяти і зробити, у вас, ну, трата енергії йде. Ну так вам і порада. Ваші якісь довгі справи, те, що ви відкладали, довгі якісь проекти, завершити, щоб почати нове, почати новий етап. Далі, пуста руна. Ну що ж, варто так само, як і попередньому камінцю, задуматись про вищі сили, тому що це є вищі сили, самі що не на є. А, знов таки, ну, віра в вищі сили, взаємодія з вищими силами. Вищі сили кожна людина розуміє по-своєму. Немає правильної чи неправильної релігії. Я от до чого веду. Комусь християнство близьке, добре. Католицизм, будь ласка. Іудаїзм, буддизм, там, іслам, будь ласка. І ще багато, багато, багато різних ем, релігій, вірувань і так далі є. Ну, відповідно. Вищі сили є, що треба розуміти. Як ви їх назвете? Бог, о, там, творець всього сущого, вищий космічний розум, то не суть. Воно є.
І, і ті сили вірять у вас, незалежно, вірите ви в них чи ні. Якби. Ну, до речі, пуста руна й показує, що це буде певне, знаєте, втручання вищих сил у ваше життя. Комусь це подобається, комусь не подобається, просто прийміть як дійсність. А далі, по беркані перевернутій. Ну що ж, теж цікаво. А тут насправді весь розклад треба дивитись, щоб правильно пояснити беркану перевернуту. Вона показує певне топтання на місці. В результаті чого? В результаті от якраз того, що я сказав, що якісь ваші давні плани, замисли, відкладені в довгий ящик, вони з вас тянуть енергію. І у вас банально не вистачає сил йти вперед і починати щось нове. А, ну, якщо саму по собі беркану перевернуту взяти, знов таки увага на здоров'я. Це для декого буде актуально, не для всіх. Щось може вилізти, може якась хвороба вилізти саме в грудні, дати про себе знати. Просту, звичайну там простуду чи ОРВІ не показували б, значить це щось таке буде більш суттєве. Зверніть увагу, про, я, я повторюсь, профілактика краще, ніж лікування. А, далі, <clears throat> що тут ще? Беркана перевернута якраз і показує, що ви десь зависли якби в своєму рості, розвитку. Це може бути розвиток як особистісний, розвиток, ну, в тому числі й професійний, так само і розвиток духовний. Про духовний варто окремо сказати, то що руна вищих сил поряд, яка якби натяка саме на духовний розвиток. Е, ну, відповідно, розвивайтесь. Не, не сидіть на місці, не сидіть, склавши руки, розвивайтесь, ростіть. Ну, це може бути кар'єрний ріст, професійний ріст, е, духовний ріст в тому числі, фізичний розвиток. Кому що ближче, вибирайте кому що ближче, може комусь і всі ці названі мною якби аспекти відгукнуться. Окей, ресурс у вас буде, в тому числі в грудні, для того, щоб це почати. Тому якби розвивайтесь, ростіть і розвивайтесь. Тут такий посил іде. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і що, останній камінець у нас лишився. Граніт. Добре, покажіть мені, будь ласка, які, вищі, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Ейвас.
Перт прямий. Ансус. Ну, давайте четверту фінальну. Райдо. І вищі сили й тут явились, тільки в вигляді руни Ансус. Не пуста руна. Да, цікаві сьогодні розклади. Що ми маємо? <clears throat> Ейвас, Перт, Ансус, Райдо. Все пряме. Сьогодні майже перевернутих рун то не було. А, раз, що ми маємо? Про що мова? Дивіться, Ейвас зразу показує певні перешкоди на шляху. Так от вам порада. Не боятись перешкод зразу. Сила, ресурс, потенціал у вас є для того, щоб подолати перешкоди. То, що вам здається глуха стіна, насправді просто, просто паркан, через який треба перелізти. В принципі, ресурс у вас на то є. Не бійтесь перешкод. Ейвас також показує відстоювання себе, в тому числі. Не бійтесь відстоювати себе і свої інтереси. Така вам тут порада. Ну і да, не бійтесь перешкод. А мало того, для людей, які думають в сторону духовного розвитку, то це якраз він і є. Ейвас показує світове дерево, Ігдрасіль. За скандинавською міфологією на ньому розміщені всі дев'ять світів. Е, от. Ну так це і є рух по Ігдрасілю, духовний розвиток, духовний ріст саме. Ну це для людей, хто духовним розвитком займається, відповідно. Хто не займається, для тих просто не бійтесь перешкод і долайте перешкоди. Відстоюйте свої інтереси, не бійтесь цього. Далі. <clears throat> Перт. Ну що ж, а, хорошу карму ви заробили. Це карма, тільки та карма, яка хороша. Да? Тобто готуйтесь до того, що вам щось, як то кажуть, щастя привалить. В хорошому сенсі цього слова. А, Перт показує часто щасливий шанс, якийсь щасливий випадок. Але мінус перта в тому, що він триває недовго. Якщо вам якийсь, якась цікава пропозиція чи, чи якийсь шанс випав, його треба брати тут і зараз. Чекати ніхто не буде, воно чекати не буде. Шанс згорить, якщо ви його не візьмете. А, ну, зокрема, Перт що показує? Ну, до речі, теж руна яка з магією пов'язана із таємними знаннями, якщо хочете. Ну, для, знов-таки, для тих, хто не розвивається в духовному плані, не практикує. Хоча канал мій езотеричний, думаю, що багато хто його дивиться, розвивається і практикує. А, от, тому таке. Ну, для тих, хто не практикує, то це значить більше фізичне, приземлене значення. Що це? <clears throat> Це якраз і є удача. Готуйтесь до удачі, готуйтесь до отримати, ну, як це, якщо як хочете, компенсацію, ну або бонус від Всесвіту за те, що себе гарно поводили. Це якраз та карма, яка позитивна. І звідки, власне, візьметься та ваша удача. Всесвіт вам компенсує за добрі справи. За злі також компенсує. Ну, но, правда, тут про добрі. Тут про добрі. Е, ну, це так, до слова, про злі справи. М-м, живі, живіть по совісті і буде вам щастя, як то кажуть. Це геніально просто. А, далі, Ансус прямий. Ну, ось вищі сили. Там пуста руна падала, а тут ось вони відмі-, відмітились іншим чином. А, ну що, да, задумайтесь про вищі сили, в тому числі. Про віру в вищі сили і так далі. Знов таки, вищі сили для кожного свої. Немає неправильної віри чи релігії. Всі релігії так чи інакше ведуть до Бога. Е, от. Ну, а за людиною вибір, що саме вибрати, що їй відгукнеться. Ну, це так, до слова. А, <clears throat> от, дивіться. М-м- Окрім того, що Ансус показує саме вищі сили, Ансус показує і розвиток, навчання, отримання знань. <laughs> Ну, поперте Ейваз поряд, ну тут явно мова про таємні знання, магічні, якщо хочете. Ну, для тих, я знов таки, хто не прати-, не практикує, в духовному плані не розвивається, це отримання знань, значить, суто прикладних, для житейських знань, якщо хочете. А, ось. Ну, це навчання можуть бути, це можуть бути якісь курси, підвищення кваліфікації і так далі. Ансус загалом показує інформацію як таку і обмін інформацією, взаємодію, спілкування в тому числі і так далі. Тобто не бійтесь, не бійтесь пізнавати нового і навпаки, навіть в контексті поради, пізнавайте нове, розвивайтесь, вчіться. О, такий посил. Взаємодійте з іншими людьми. Можливо, хтось більше там по тій темі, яка вас цікавить, більше має знань, більше досвіду. Взаємодійте, комунікуйте з такими людьми. Ось тут такий посил іде. Отримання знань будь-яким шляхом. Ну, в, в межах розумного, звичайно, да. Е, далі. Райдо пряма. Ну, так само, в принципі. Е, райдо про можливості, про відкриту дорогу. Якщо подивитись зв'язку, то знання відкриють вам дорогу, покажуть вам шлях, якщо хочете. Е, куди вам йти, куди вам рухатись. В контексті самої поради райдо, ну, переміщення фізичне показує. Ну, тобто, м, таке враження, як ніби у вас план був на якусь поїздку, скажімо, подорож, можливо, і так далі. Ну, так, порада тоді зробіть її, не відкладайте в довгий ящик. А, ну, райдо не тільки, ну, райдо загалом про пошук можливостей, в тому числі. Пошук можливостей, пошук варіантів і переміщення саме фізичне в просторі, як таке. Поїздка якась, ну таке от.
Тому, якби, да, розвивайтесь так само. Рух вперед і отримані знання відкриють вам нові дороги, нові можливості, якщо так подивитись. Ну, а в контексті, якщо саму руну взяти, то я ж кажу, це якась поїздка, яку ви, можливо, відкладали, ніяк не могли зібратись, зробити і так далі. А, ну, то зробіть. Зробіть ту поїздку, яка вам потрібна. Подорож, можливо, кудись, може, щось таке ви задумали. Може, на відпочинок, може, до речі, поїздка на навчання, до речі, по таким рунам цілком можливо. То, відповідно, зробіть те, що ви планували, то вам і є така порада. Чекали знак, ну то це він. Тому що Ансус часто якраз знак від вищих сил і показує. Ну, до речі, да, якщо я вже за знаки заговорив, комусь, не всім знов-таки, комусь і вищі сили можуть у грудні дати знак. Якщо просили, якщо чекали. Відео про знаки і то, як розрізнити знак, то чи просто щось випадкове, у мене на каналі є. Можете пошук зробити по назві. Ну, такі от сьогодні розклади вийшли. Вважаю, що більш ніж цікаво. Бачення рун, як завжди, приємно дивує. Добре, ну, буду вдячний за відгуки, за коментарі, зокрема щодо попередніх порад, як у кого збулося, відігралось, кому допомогло, так далі. Це все цікаво, мені як, як майстру цікаво, зворотній зв'язок. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. Зокрема, і до цього ставу також. А, ну і багато приємних інших плюшок. До зустрічі! Нехай щастить!